Об'явлення один десять. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо другий вислів із десятого вірша першого розділу. І цей вислів буде звучати як гучний голос. Ми говорили про те, що взагалі сам факт чути – це є чудо. А в даному випадку ми будемо говорити про голос, який проговорив до автора книги Об'явлення. І це був гучний голос. Якщо уважно переглянути, е, ну, значення говорить про те, що це гучний, але зміст і контекст вислова, і те, що автор був знайомий з тим, хто до нього говорив, тут можна було б сказати так: я чув звич... звичний голос або знайомий голос. Той голос, який був знайомий для нього. Важливо те, що коли ми читаємо звернення або ну, те, як Господь звертається до Мойсея, Ісаї, Єзекії, він їм являється в образі, в видінні. Це для того, щоб ці люди, які не знають Бога, могли переконатися, що це незвичайне видіння, що це не просто поклик звичайної особистості, а це незвичайне провидіння, і це було важливо для них. Для автора книги ж Об'явлення було достатньо голосу. Не обов'язково було потрібно щось таке грандіозне і величне, божественне проявляти, достатньо було просто проговорити. І Іоанн, або автор книги Об'явлення, впізнав в цьому голосі того, кого він знав, адже він провів з ним деякий час. Принаймні всі апостоли е- і багато учнів були знайомі з нашим Господом Ісусом Христом. І тому він почув цей голос. І він, сказано, коли я почув, я повернувся побачити, він хотів переконатися. Ви розумієте, він розстався з ним багато десятиліть або багато років тому. Він уже втратив надію, що він при житті побачить цю особистість. І тут він чує ось цей знайомий голос. Голос, який неможливо спутати ні з яким іншим. Дуже часто ми впізнаємо людей, людей по походці, по статурі, по голосу. Е, незнайомих нам молодих людей ми впізнаємо, ми кажемо, о, ти похожий на свого батька. А можливо, навіть ми чуємо в натовпі знайомий голос, ми підходимо, дивимося, ні. Людина молодша або просто, але голос якби видає, що це хтось із наших знайомих. Так от, голос того, хто звернувся до автора книги Об'явлення, ну, навряд чи можна було спутати з іншим голосом, і це важливо. В Матвія шістнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, я на прикладі Петра проведу таку якби ілюстрацію. Сказано, а Ісус відповів до нього, промовив: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров оце виявили, але мій небесний Отець». Зрозуміло, що Петро навряд чи міг забути цей голос. В Матвія вісім двадцять шість сказано, а він відповів йому: чого ви полохливі, маловірні? Тоді встав він бурі морю заказав, і тиха велика настала. Просто розкажу. Там була подія, восьмий розділ, ви перечитаєте Матвія, побачите, це подія, коли вони були на морі і буря. І ось вони були налякані. І ось голос, який сказав бурі замовкнути, і вона замовкла, затихла. Це був незвичний голос. І ті, хто там були присутні, навряд чи могли його забути. Навряд чи вони могли почу- забути цю інтонацію і все те е, тепло і любов, яка була проявлені на, в цьому голосі саме до них, коли він забороняв ці бурі. Е, Матвія сімнадцять шість, я прочитаю з п'ятого вірша даже. І я ж, як він ще заговорив, ось ясна хмара заспокоїла їх, і ось голос із хмари почув, що казав, це син мій улюблений, що його я подобав, його слухайтеся. Це голос був е, Господа Бога, який звертався до всіх, які були навколо. Це на горі Преображення. Господь явився, і Господь Бог явився і проговорив. А шостий, сьомий вірш сказано, Господь ще являвся при хрещенні, він також звертався до сина, ну, швидше не до сина, до тих, які були навколо, і він говорив, що це син мій улюблений. Також цей голос навряд чи е, можна було з чимось спутати. І ось <coughs> шостий і сьомий вірш. І почувши, попадали учні до лілиць, після того, як вони почули голос, божественний голос, тому що при хрещенні вони його чули швидше за все. Ну, Йоанн принаймні чув і Яків, тому що вони були учнями Йоанна Хрестителя, і вони були при хрещенні Ісуса Христа. І ось вони почули другий раз тут вже на горі Преображення, і ось вони попадали на землю. Ісус підійшов до них, доторкнувся і промовив: «Уставайте і не бійтеся». Коли ми налякані, коли ми, скажімо, ми маленькі діти, і ми налякані, приходять батьки і заспокоюють, тому вночі, коли нам приснився якийсь страшний сон, знову ж цю турботу, цей голос навряд чи можна забути. Тим більше для учнів ця подія була велична, але в той же самий час вона в певній мірі була трохи незвична. Луки двадцять чотири. Сам Ісус став між ними і промовив: «Мир вам!» І вони налякались і перестрашились. Він же до них промовив: «Чого ви стривожились? Погляньте на руки мої, на ноги мої, це ж я сам».
Ось так являвся Господь. Він говорив звичним голосом, і цей голос був гучним, гучним для його ворогів і знайомий для його друзів. Об'явлення двадцять один три. І почув я голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. Амінь.